Після відомих негативних рішень українського уряду щодо підписання Україною договору про асоціацію з Є С у Вільнюсі двадцять восьмого листопада в Івано-Франківську, як і в багатьох інших містах, розпочалися мітинги протесту. Символічно, що як і рівно дев'ять років тому першою піднялася студентська молодь, якраз сьогодні річниця помаранчевої революції. Отож натяки про те, що в суспільстві панує зневіра і апатія, розбиваються ось такі сміливі і відверті вимоги української молоді, яка хоче жити у вільній, демократичній, правовій, економічно могутній і соціально благополучній європейській державі.
Не влада вирішує долю народу, народ обирає європейську свободу. Не влада вирішує долю народу, народ обирає європейську свободу.
Хочемо кращого життя, хочемо підтримувати таке європейське законодавство, щоб нас ставилося як до людей, щоб нас розуміли, підтримували європейську таку норму життя. Щоб, ну, навчання в нас непогане, але все рівно люди рвуться в Європу, люди виїжджають, там є заробітня плата.
Я щиро радий, що в середовищі молоді дуже багато студентів Прикарпатського університету, що вони за Євроунію. Я гордий, що я викладаю в цьому університеті, і я вірю, що ця молодь доможеться того, що ми будемо там, де ми повинні бути в Європі. Тому що ми є європейці.
Ви думаєте, що будемо?
Будемо, рано чи пізно будемо.
Це неможливо, щоб політики такого високого рівня і рангу так різко і від своїх власних слів і думок, і запевнень до народу України, до європейських політиків і до всього світу відмовилися від своїх слів. Це можуть робити тільки, скоріше всього, бандити, котрі не мають ні своїх власних принципів, ні моралі.
Азаров рішенням Кабінету міністрів відмінив всі євроінтеграційні процеси, які відбувалися досі. Звичайно, змиритися з цим не можна, бо що ми обираємо своїм дітям? Сибір. І вже сьогодні тисячі людей готові сказати «ні» подальшому втягуванню України в усілякі митні союзи, євразеси і руський мір. Уже цього руського міра намалися.
Все залежить від людей, від активності всіх нас, простих громадян, вийти і сказати свою думку, що ми хочемо Євросоюз, що ми хочемо жити в нормальних людських умовах і мати майбутнє вільних людей.
Якщо ми самі за себе не будемо відстоювати себе, свій європейський вибір, свій цивілізаційний вибір, майбутнє своїх дітей, то ми не досягнемо нічого. Має побачити Янукович, його команда зрадницька, що народ вирішує свою долю.